Главное вернуться живым.
Вот так вот надо отдыхать. Всім привіт! Мене звати Вероніка. В інстаграмі я підписана як Верокей. Мама Лена і тьотя Юля.
Угу.
І зараз ми в Польщі в Перемишлі будемо йти на вокзал і їхати в Краков. Коротше, буду знімати все, що буде ставатися. Ну, погода не дуже.
Еще птички кака. То есть
Купили лато за вісімдесят гривень.
еще не расплатились. Птица. Здрасте. Повернись. Сказала, повернись.
Мам, покажи, як ти рада. Танець победителя. Ми вже в Кракові, їдемо шукати наш готель. Коротше, ось ми заселились в хостел. Ну, ви розумієте, да, що це хостел і умови, ну, не прям вау. І гарний, до речі, душ. Там, де ми будемо спати. Ось тут. І ось такий вид з вікна. Непогано, могло б бути і гірше. Ось тому до завтра вже зустрінемось в аеропорту. Я не виспалась, чесно. Все, друзі, ми приїхали в Барселону!
Капитан самолета, як на похоронах объяснял, я уже думала, что мы падаем, кому-то будет что-то компенсировать.
Мам, перестань. Будемо зараз заселяти. Друзі, ми збираємося зараз на дінер. Мама підвернула ногу.
Це сама головна новина сьогодні.
Просто неймовірний вид. Все, пішли на шведський стол.
Так, подивіться просто перший день, що ми набрали. І вам приємного, якщо ви їсте теж. Так, все, ми поїли. Мама, як вам dinner?
Ой, наїлася, еле, еле качусь, хромаю, люди думають, що за інвалід приїхав.
Юля, як вам?
Тоже все хорошо, глянь, які люстри.
Офігенно. Особливо рибка. Ри... О, господи. Рибка в клярі. А мідії були дуже смачні з лимончиком. Боже, який був салат смачний, а піца яка смачна з сиром. Я просто не можу. День перший закінчився.
Добрий ранок усім. Прокинулися еле-еле ві- о восьмій годині. Дівчинка взагалі повинна йти на силове трен- тренування на десять тридцять. У нас сніданок з семи тридцяти треба встигнути сходити.
Так, ми вже набрали собі їжі. Це мій сніданок. Це Юлі. А це мами салатика чуть-чуть. Кушаємо, поки можна. Все, я закінчую останній підход і йду в басейн.
Здрасте, это я.
Друзі, зараз ми їдемо в Таррагону. Це біля там, де ми живемо, але трошки далі. Я тільки що з'їла два кусочка піци, які ми стирили з ужину вчорашнього. І дуже щаслива від цього.
Цікавий будинок.
Ось наш так.
Рибка всім.
Наш наш dinner. Yes, мама Оля.
Оля!
Gracias.
Біне!
Выходи уже. Даже
Сюда смотри. Красота. Креветочки. Ай. Нельзя?
Слухайте, ми сьогодні були в супермаркеті, а позорились, <laughs> хорошо, що нас ніхто не знає. Короче, все по это, хамон чотири євро, е, е, шоколадки по євро, понабирали, а на касу прийшли шістдесят євро за що? Товарищи, Вероніка, давай возвращать. А нам кажуть, ну, не понимаем англійського. Ну, короче, капець, опозорилися дівчата, ой.
А скільки ми там були? Дві години десь там були.
Да, і, вибачте, у нас зараз шоу.
Добрий ранок. восьме жовтня. В Іспанії тільки о восьмій годині прокидається сонечко. Доня, вставай, у нас сьогодні дуже важливий день. Так що чекайте, буде весело.
Їдемо на екскурсію. Сьогодні в платічці такому. Йдемо в акваріум в Барселоні. Приїхали в центр. Попали на телевидение. Hola. Hola. You from Ukraine?
From Ukraine.
Yeah.
All my support.
Yeah. Thank you. Фух. Дуже, до речі, жарко стає. Я хочу загоріти, бо ми, блін, взагалі не загораємо. Я вирішила, що роздягтись буде кращою ідеєю.
Заходимо в готичний квартал.
Ми вже приїхали з Барселони, познімали мені відео в інстаграм і зараз будемо куди, мама, йти?
Вечеря нас чекає.
Да.
Добрий ранок. Уже він не дуже добрий. Сьогодні дев'яте жовтня, єлі прокинулися. Дехто ще не виліз з кроваті.
Добрий ранок, дорогі друзі. Ми вже поїли і зараз їдемо на екскурсію в Барселону на Саграда де Фамілія. Екскурсія коштувала сорок євро. Вчора, до речі, також десь так, десь теж сорок євро. Да, ще ми приїхали в жовтні, і вода не дуже тепла, тому краще їхати вже у вересні або влітку. Але влітку дуже багато людей, тому вже краще в вересні. І ще ми попали на дощ, який дуже рідко йде в Іспанії. Юлі Old Money look.
Ой, мані.
Old Money. І теж.
Подожди, подожди.
Приїхали в такий от дворець. Мама тільки що упала звідси.
Але ми тут ненадовго, бо у нас зупинка тридцять хвилин. Подивіться, який магазин. Оля? Подивіться. Королева Елізавета. Ну, коротше, дуже прикольно роблять. Це який ми шопер купили, мам, покажи.
Огонь.
Да. За дев'ять євро уторгувались.
За восемь.
За вісім? Ну, за, да, за, за вісім. Ми вже нарешті приїхали в готель з Барселони і збираємося опять на ужин. <laughs>
У нас одна тема.
Зато завтра буде дуже цікаво. Ми поїдемо куди, мама?
Парк Авентура. Дуже збираємося, тому завтра не пропустіть, буде цікаво.
Прийшли, наконец-то, нормальне шоу, да, мам? Да. Добрий ранок, наш п'ятий день. Ми прокидаємося, йдемо на завтрак. Зібрались на пляж, і у мами випав зуб. <laughs> Покажи.
Дуже багато років, але вже рано чи поздно.
Покажи.
Так может, надо было это?
Мам, ну
Лишь бы чтоб не болел.
погода щось не дуже. І ми уходимо. <laughs> А як тобі хвилі?
Ой, хвилі, які були хвилі.
Дуже шкода, що ми не можемо на море ще прийти, тому що сьогодні ми їдемо в парк Авентура, завтра у нас екскурсія, і ми вже в дев'ять виїжджаємо, ну, тобто ми реально нічого не встигнемо. Ну що, приїхали в парк Авентура. Да, да.
Ожидание, главное вернуться живым.
Все будемо вам знімати та показувати. Да, мам?
Не, не, не все буде, тому що дуже високо ми не будемо знімати.
Да, <laughs> та це понятно. Фух, ми покаталися на отой перший. Це просто кошмар.
Ще як перевернула, я думала, я випаду, у мене ж давлення піднялося.
Давай.
Кричала, капець, я вам хочу сказати. Сейчас підемо на наступну.
Ні, ну то реально страшно. Дивіться, коротше, ми вже сідали на оцей атракціон, який зараз цей. І мені просто дуже різко стало тривожно. І я так подумала просто, нафіга, знаєте, ну, блін, я ще отримую тут стрес, тому що, ну, мені чесно, мені таке не дуже подобається. Удачі, я не хочу.
Хорошо, что ты не пошла.
<laughs> Не понравилось чи як?
Не, ну оно туда-сюда тебя прижимает.
Блін, на жаль, камера потрошки сідає, але ми прийшли в нове місце. Капець, ну тут дуже гарно. Мама теж знімає. Ну що, вийшли ми з парка Авентура. Мама, як тобі?
Чуть серце не стало.
Юля?
Да у Юли вообще ноги трусились, а так.
Дуже багато і гарно.
А Юля вообще на всі самі стрьомні пішла.
А вы...
На жаль, в мене сіла камера, тому знімаємо на телефон. Якість може бути не прям дуже, але що поробиш? Ски.
А що це таке?
Куриця. Приємного нам. І вам, якщо ви теж їсте, да, Юля? <laughs> Добрий ранок! Сьогодні у нас шостий день. І куди ми, Юля, їдемо?
Мы едем на, в Монсеррат.
Що це таке?
Монастырь и гора там. Монастырь в горе.
Отлично. Після вчорашніх горок особливо мені дуже погано. <laughs> Стоїмо, чекаємо автобус на екскурсію. А я буду спати. Просто, ну, реально, неймовірно гарно, але я так хочу спати. Що в мене болять дуже руки після вчорашнього. У мене два синці, і в мене ще почала боліти. Е, я ламала руку два місяці тому назад. Ні, ну, три, три. Три, три или чотири вже. Ну, коротше, неважливо, і в мене вона почала боліти. <laughs> Мене це дуже напрягає. Ой, зайшли в фургончик, отакий. І ще буде музей.
А мы еще подивимося, музей будет.
А що музей?
Больше иконы, больше иконы.
А, музей ікон.
Давай, давай.
Зараз подивимось. Все, ми спускаємося нарешті з гори. У нас залишилось п'ятнадцять хвилин. І будемо йти в храм католиків.
Зараз чекаємо, будемо їхати на шоколадну фабрику. Нам тільки що сказали, що відео і фотозйомка заборонена. Саймон Кол. Тільки що у нас була дегустація, така була дегустація, що дали тільки одну конфету. Приїхали ми нарешті з екскурсії і знову йдемо на вечерю. Набрали вечерю. Хотіли по-скромному, не получилось. Вот так вот надо отдыхать. Ось і підійшла наша поїздка до кінця. Зараз шість нуль нуль. Ми будемо вилітати з Барселони в Краків. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, вам все сподобалось. Пока!